Це наслідки пожежі, що сталася у нежитловій будівлі Соледара 2 дні тому. На гасіння виїздили рятувальники Бахмутського райуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Серед вигорілого сміття знайшли тіло чоловіка.
Я и шел вечером, ну, в гараж, стояло три машины полиции, и видно было, что был пожар. И как бы, ну, тут жили люди, да, без определенного места жительства, ну, как бы вели ну, беспредельный образ жизни, как бы, где там грелись, чем грелись, тем и могли.
Від початку жовтня у Бахмутському районі відбулося 98 пожеж, 28 з яких у приватному житловому секторі.
З настанням опалювального сезону почастішали випадки загоряння житлових будинків, приміщень, тому що люди порушують правила пожежної безпеки при експлуатації як пічного опалення, так і електропобутових приладів.
Аби запобігти виникненню пожеж, рятувальники проводять інформаційні рейди.
ДСНС проводить роботу з населенням. Підкажіть, будь ласка, у вас пічне опалення або газове?
Конечно, пічне.
Пічне опалення, добре. Тоді от дивіться, в нас є інформація, ознайомтесь, будь ласка. Правила пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Та це ми знаємо, це правила безпеки. 60 вже топимо печкою, знаємо, що воно таке. Сажа – це перше діло.
Листівки із правилами поводження з печами та електрообігрівачами сьогодні рятувальники роздавали і жителям приватного сектору Краматорська. У цьому будинку Юлія живе 5 років, користується пічним опаленням.
Воно осталося ще від старих хазяїв, так ми ним і користуємось. Стараємось місце там, де пічка, прибирати гарно, щоб не оставалося близько дров, вугля, щоб не перекинулось багаття. Димохід прочищаємо один раз на 3 місяці, вуголь та дрова не зберігаємо біля пічки.
Так, у містах та селищах Донеччини людей інформують щоденно, каже інспектор головного управління ДСНС Сергій Кравченко.
На території Донецької області фіксується зростання пожеж саме з причини порушення експлуатації пічного опалення. В результаті цих пожеж загинуло 9 осіб, а також в результаті неправильної експлуатації електроприладів загинуло 16 осіб на території Донецької області.
Профілактичні рейди триватимуть протягом усього опалювального сезону. Надія Задорожня, Вікторія Левчук, Володимир Богун, Артем Степанов. Новини на Суспільному.